Христос посеред нас. Хочу поділитися кількома думками про народження Христа. І для цього прочитаю вам вірша Богдана Ігоря Антонича. Вірш називається «Слава вовишніх». Обняти всіх людей з великої ясної радості, до всіх гукати гей, сміятися безжурно радо, немов мале дитя, плескати в долоні голосно й здорово. Сьогодні без пуття, сьогодні всі безглузді, всі обов'язково. Сьогодні гояться всі рани, сьогодні всміхнені всі люди. Вставайте в хор, вперед сопрани, хай янгол диригентом буде, хай грає пісня серед герця, бо це найбільша з перемог. Сьогодні в жолобі мойого серця народився Бог. Хочу виділити дві думки, якими з нами ділиться в вірші Богдан Ігор Антонич. Перша думка – Христос народжується. Христос народжується для того, щоб увійти в нашу рану, в наш біль, в наш гріх. І друга думка – Він народжується в жолобі мого серця. Місце, де дуже багато болю, де переживається дуже багато різних ситуацій, дуже, дуже багато людей проходять через наше серце, входячи в нього, творячи місце болю, рани. Але є добра новина. Там, де є біль, там, де є рана, там вже є Христос. Він приходить, і завдяки цьому наше місце болю стає місцем перемоги, місцем народження Христа, місцем зцілення. Для того, щоб Христос був там, нам потрібно йому довіритися. Віросвітлянські спільноти практикують прекрасну молитву, яка називається молитва убогого. Це молитва з відкритими долонями, де ми просто говоримо «Довіряю тобі, Боже». Сьогодні пропоную вам застановитися і сказати «Довіряю тобі, Боже, народися в жолобі мого серця, в моїй рані, в моєму болі».